Отож, сьогодні у Львові на стадіоні України відбуватиметься матч в рамках шостого туру другої ліги сезону 23-24 між Карпатами 2 та Ралфармою з Одеси. Команди вже на футбольному полі. Отож, матч у нас розпочався. Шостий тур Карпати 2 Ралфарма. Матвієв змічає в центрі поля. Матвєєв вже трьох обіграв, там його чіпляються, може бути відкладено жовто, але зараз Матвієв класи передачу на Кожанова, Кожанов пробиває! Повз ворота м'яч летить. Матвієв тут класно трьох обіграв, Чим? ну і так лиховиду міг зараз жовто утримати. Відкладено. Ні, я думаю, все-таки Кожанов прострілював на Сидуна, але Вадим не встиг, бо подивився Денис. Все таке, що там є Вадим Сидун, але Сидун просто не встиг. Вже контрвипад від Львів'ян, Сидун біжить. Вже в стартовому майданчику Вадим Сидун буде пробивати. Удар і клубу Дмитро Стару Дубець Врятував свою команду. Льоха. Контрратака від зелена білих, трішки першому пішли в атаку Одесити і отримали контрвипад. Да, ворота. Тут Сидун трішки, мені здається, вже перетягнув, так. І контратака вже від Одеситів. Небезпечно. Зараз можна віддавати ліворуч. Так, 13 номер. Приймай м'яч, удар, Домчак перед собою відбуває, але все-таки перерви. Цей удар з другої спроби. Це у нас е щойно пробував 13-й номер Сергій Платун. Ось контрвипад від Одеситів, контратака. Завершилась ударом, ударом в площину вряд і Томчак з другої спроби все таки заволодів м'ячем. Карпати 2 атакують. За штрафному майданчику Федько йде в обіршу. удар 1-0! Олександр Федько відкриває рахунок у нашому матчі на 26-й хвилині. Карпати 2 забивають і відкривають рахунок. Олександр Федько зараз така контратака. Відповідь від Львів'ян на контрвипатерал Фарми завершується забитим м'ячем. Свою індивідуальну майстерність продемонстрував Федько і 26 хвилина. Рахунок у нас відкрито. Карпати 2 далі атакують, вони не зупиняються на досягнутому. Скороход штрафному майданчику. Сам де Максим Скороход обірш обіграв. Федько пробуває знову і не влучив у площину воріт цього разу. Олександр Федько. Бачимо тут скороход пішов в аж у штрафному майданчику. М'яч трішки від нього відскочив. І Федько вирішив відразу пробити, але не влучив. М'яч у Карпат 2 і це контратака від Зеленіл. Три в два вибігають Карпатівці. Є скороход праворуч, але грають через Кожанова, Денис Кожанов з м'ячем. Передача все-таки скороход отримує, потрібно пробивати, б'є скороход повз ворота. Можливо, раніше потрібно було віддавати на Максима, коли 3-2 вибігали. І Сусток перерву. у нас перший тайм завершено. Рахунок 1-0. Єдиний гол у нашому матчі забив Олександр Федько на 26-й хвилині. І Рал Фарма розіграла меч в центрі поля. Голийний рефері матчу Андрій Шевчук з Волинської області. Йому допомагають асистенти Михайло Брик, Тернопіль та Тарас Ніколенко Харків. Рал Фарма перехоплює чисто без порушення правил. Передача на Барсукова. Брусков де в обіраш. Удар! Один-один. Рауфарма зрівнює рахунок на 56 й хвилині. Давайте подивимося. Повтор там зараз на газоні гравець Карпатва лежить. Йому надають медичну допомогу. Що взагалі все розпочалося скоро ход на газоні, ну там здається чистий м'яч проти нього зіграли такий жорсткий пас отримав Барсукова, але обіграв поміж ніг здається. Навіть там прокинув гайдочку і пробив. Домчак вгадав кут, але не зумів. перервати цей удар. Так, поміж ніг передачу вітав Олександр Фабер. Кужану передача Копола. Копол п'ятою. Технічно на Федька. Федько можна пробивати. Федько йде в обіграш. ліву. удар Гукіпер. Дмитро yeah! Стародубець зараз рятує Ралфарму. фарму. Взяв ліву, Федько пробив, але Гукіпер заблокував. Наразі вже точно 2-3 хвилини переграють команди. Пилипчук пробиває голкіпер перед собою. Відбиває Добивання буде чи ні. Кожанов потрібно забивати Денис Кожанов. 2-1-71 хвилина. Карпати 2. виходять вперед у нашому матчі. Денис Кожанов. Але з чого все починалося? Давайте зараз розбиратися. Дебич, здається, скинув на Кужанова. Ну і Кужанов вже в верхню дев'ятку відправив м'яч. Браво капітане. Так, Дебич віддав цей асист на Кужанову. І забувають Карпатів. Пархоменко з м'ячем. Марченко, Пархоменко. Буде удар. Повз ворота м'яч летить. Дуже небезпечно було біля воріт. Домчака, це, якщо не помиляюсь, Єгор Третьяков пробував. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. Дев'яшоста хвилина. Вже голки перете все. Вже всі гравці грали фарми в штрафному майданчику. Практично тільки Тимошевський на підступах до штрафного. І кутовий знову Пархоменко виконує подачу. Пархоменко подача в штрафний майданчик. Відбувається Карпатівці. Тимошевський на підбирання, але Арбітер цей момент свистить. Фінальний свисток матчу «Карпати-2» перемагають «Ралфарму» з рахунком 2-1. Олександр Федько та Денис Кожанов за «Карпати-2» визначали, за «Ралфарму» голом з звідзначився Сергій Барсуков.